Вітаю! Що має розуміти пошуківець? У нас є шкала дискримінації, саме V D I сегменти, чорний метал. Чуємо по звуку, як звучить, і кольоровий метал. І інші цифри. Від цього залежать ці цифри саме. Це прилад замірює проводимість металу і визначає, який тип металу. Срібло, золото, мідь, неважливо. Але є перший момент, який вам потрібно розуміти, це розмір цілі. Наприклад, одна копійка латунь з контрольованими сплавами і п'ять копійок латунь. Чим більша ціль, тим більше буде V D I. Наприклад, тридцять сім. Тепер маленька. двадцять шість. Тепер пробуємо на ребрі. тридцять вісім. Тепер одну копійку на ребрі. двадцять шість. А тепер ми водили ось таким чином на ребрі, а ми спробуємо ось так ще поперек. Так площина менша, трішки менше скидується. І ось так. Бачите, мала площина, відповідно, інші параметри показує. Це теж потрібно враховувати. Далі, якщо я візьму золоту обручку, але ось якщо меншого розміру в тій самій формі взяти, значення буде нижче. Тут у нас сорок два. На ребро поставимо. Так, на ребро. Зовсім інші значення. Зрозуміли, ребро і розмір від цього залежить. Візьму ще одну обручку з такою самою пробою. Ну, це вже колечко. І дивіться, ще раз. сорок чотири. А ось це маленькі іншої форми. Взагалі двадцять. Зрозуміли. Далі. Візьмемо п'ять рублів золотом. Це орієнтовно вісімсот п'ятдесят, а навіть не дев'ятсот проба, вам скажу. тридцять. Тепер візьму велику монету. Суттєво має бути більше значення, бо це і вища проба, і великий розмір. Але тридцять один. Бачите? І тут тридцять. Тепер візьму золотого ауреуса. Тут дев'ятсот є витримана. В тому самому розмірі практично тридцять дев'ять. Зрозуміли? Тобто дві однакових монети однакового розміру з різною пробою дають різні значення. тридцять і тридцять дев'ять. десять одиниць. Те, що є ще ювелірка, плетена, кована, дута і маленькі шматочки золота. Можна перевірити на будь-якому приладі. Ситуація буде та сама. Дякую за увагу. Знаєш, значить озброєний.